Доброго благословенного дня! Святе Письмо на кожен день. Євангелія від Луки, дев'ятнадцята глава, з двадцять дев'ятого по сороковий вірш. Одного разу, коли наблизився Ісус до Віффагії та Віфанії, до гори, що зветься Оливною, послав двох із учнів своїх, сказавши: «Підіть до села, що перед вами. Увійшовши в нього, знайдете осля прив'язане, на якого ніхто з людей ніколи не сідав. Відв'язавши його, приведіть. І коли хто вас питає, навіщо відв'язуєте, так скажете йому: Господь в ньому має потребу. Пішовши ж посланці, знайшли, як він сказав їм. Коли ж вони відв'язували осля, то сказали хазяї його до них: навіщо відв'язуєте осля? Вони ж сказали: Господь в ньому має потребу. І привели його до Ісуса. І, накинувши свій одяг на осля, посадили на нього Ісуса. Коли ж він їхав, підстелювали одяг свій на дорозі. А коли він вже наближився до спуску з гори Оливної, почали всі численні учні, радіючи, хвалити Бога гучним голосом за всі чудеса, які вони побачили, кажучи: Благословений Цар, що гряде в ім'я Господнє, мир на небі й слава у вишніх. І деякі з фарисеїв із натовпу сказали до нього: Учителю, заборони учням твоїм. І він сказав їм у відповідь: Кажу вам, що коли вони замовкнуть, то каміння закричить. Настав же день опрісноків, коли належало заколювати пасхальне ягня. І послав Ісус Петра та Іоанна, сказавши: Пішовши, приготуйте нам їсти Пасху. Вони ж сказали йому: Де ти хочеш, щоб ми приготували? Він же сказав їм: Ось, як увійдете в місто, зустріне вас чоловік, що глек води нестиме. Ідіть за ним до того дому, в який він увійде, і скажете господареві дому: Говорить тобі учитель, де світлиця, в якій би мені Пасху з учнями моїми їсти? І він вам покаже горницю велику, вистелену, там приготуйте. І пішовши, вони знайшли, як сказав їм, і приготували Пасху. І коли настав час, він возліг і дванадцять апостолів із ним, і сказав до них: Дуже бажав я цю Пасху їсти з вами, перш ніж мені постраждати. Бо кажу вам, що не буду вже більше їсти від неї, доки вона не сповниться в Царстві Божому. І, взявши чашу, підніс хвалу і сказав: Прийміть її та розділіть між собою. Бо кажу вам, що не питиму від плоду виноградного, доки Царство Боже не прийде. І, взявши хліб і піднісши хвалу, розломив і подав їм, кажучи: Це є тіло моє, що за вас віддається, це творіть на мій спомин. Також і чашу після вечері, кажучи: Ця чаша – новий завіт у крові моїй, що за вас проливається. Однак ось рука зрадника мого зі мною на столі. Проте Син людський іде, як призначено, але горе людині тій, якою він видається. І вони почали питати один одного, хто з них є той, що має це зробити. Була ж і суперечка між ними, хто з них має вважатися за більшого. Він же сказав їм: царі народів панують над ними, і володарі їхні благодійниками звуться. А ви не так. Але хто з вас більший, нехай буде як молодший, а начальник як слуга. Бо хто більший, той, хто возлежить, чи той, хто прислуговує? Чи не той, хто возлежить? Я ж посеред вас, як слуга. Але ви були зі мною в спокусах моїх, і я заповідаю вам, як заповів мені Отець мій, царство, щоб ви їли і пили за трапезою моєю в царстві моєму, і сіли на престолах судити дванадцять колін Ізраїля. Сказав же Господь: Симоне, Симоне, ось сатана просив, щоби просіяти вас, як пшеницю. Але я молився за тебе, щоб не зменшилась віра твоя. І ти колись, навернувшись, зміцни братів твоїх. Той же сказав йому: Господи, з тобою я готовий і до в'язниці, і на смерть піти. І він сказав: Говорю тобі, Петре, не заспіває сьогодні півень, як ти тричі відречешся, що не знаєш мене. І сказав їм: Коли я послав вас без гаманця, і без торби, і без взуття, чи мали ви в чому нестачу? Вони ж сказали: Ні в чому. Тоді сказав їм: Але нині хто має гаманець, нехай візьме його, також і торбу. А хто не має, нехай продасть одежу свою і купить меч. Бо кажу вам, що й в цьому написаному належить здійснитися на мені.
І до злочинців прирівняли його. Бо те, що написано про мене, наближається до свого кінця. Вони ж сказали: Господи, ось два меча тут. І він сказав їм: досить. І, вийшовши, пішов за звичаєм на гору Оливну, пішли ж за ним і учні його. Богу нашому слава завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.